Ми маємо право розвивати свої здібності. Ми маємо право на рівність. Усі різні, усі рівні.
Кожна дитина має право на освіту.
Навчаючись сьогодні, будуємо міцне завтра.
Право на освіту – це наше право на майбутнє.
Ми всі рівні.
Я маю право думати і говорити те, що відчуваю.
Моє слово має значення, навіть якщо я маленька.
Я можу мати власну думку, навіть якщо ніхто з нею не згоден.
Моя думка – мій голос, і він має значення. Моя думка – не помилка, а особливість.
Я маю право говорити так, як підказує серце.
Свобода думки починається з поваги до себе.
Я маю право на власну думку. Ми маємо право на сім'ю.
Я маю право на медичну допомогу.
Я маю право на захист, я в безпеці.
Зараз у дітей з'являється багато питань. Коли? Чому так трапилося? Де? Чому? Але інформація повинна бути
доступна, правдива, безпечна і якісна.
Ми маємо право на інформацію!
Я маю право на ім'я.
Моє ім'я – це моя історія. Мене звати Анна.
Ім'я робить мене особливим.
Я маю право на національність.
Я українець. Я люблю свою країну.
Ми різні, але ми Україна. Я маю право на ім'я та національність.
Діти мають право бути щасливими.
Вітаємо вас, дітей України. Ви наше світло в часи буревію. Зростайте у мирі, в любові, доброті. Для вас це майбутнє на нашій землі. Там, де тривога, ви граєте й знов, ліпите з глини добро і любов. Вам би не чути сирени щодня, а бачити лиш кольорове життя.